Вони прийшли до нас під час хуртовини. Лише деякі з нас вижили. Я досі пам'ятаю заметіль у трейлер-парку Віллоу Крік. У той час я був одним із жителів, які звикли до суворих зим цього віддаленого гірського міста. Але того року хуртовина була не схожою на будь-який інший шторм, який ми коли-небудь бачили. Було холодніше, лютіше, і хуртовина принесла щось з собою, щось зле. Завірюха не вщухала, жодних ознак, що вона слабшає, не було. Вітер і сніг були такими сильними, що далі ніж на п'ятдесят метрів не було видно нічого. Навіть найдосвідченіші жителі насилу справлялись з сильним холодом. Температура падала до небезпечного рівня, а наші трейлери не були створені для таких екстремальних погодних умов. Ми намагались триматись як могли і сподівались, що це скоро закінчиться, або нас врятують рятувальники. Але через п'ять днів хуртовина не вщухла. У всякому разі, все здавалося ще гіршим. Невдовзі виявилось, що ми були погано підготовлені до такого тривалого шторму. Наші запаси їжі та води закінчувались, і ми були змушені раціонувати те, що у нас залишилось. У деяких із сусідніх трейлерів вже закінчилася їжа, день чи два тому. Тому я разом з деякими іншими мешканцями ділився тим, що у нас залишилось. Що ще гірше, хуртовина вибила з ладу лінії електропередач і зв'язку. Тепер ми були повністю відрізані від зовнішнього світу. Генератори трейлерного парку були старі, але доглянуті. Вони повинні впоратись з нашими трейлерами, подумав я, коли разом із іншими жителями розчищав їх, щоб запустити. Це було страшне відчуття. Знати, що ми були самотні та ізольовані. Наступний трейлер-парк був лише за два кілометри, але в цю заметіль добиратись туди було б самогубством. Кілька з нас вирішили зустрітись у трейлері Тоні, який був одним із найбільших, щоб обговорити, що нам далі робити, якщо хуртовина продовжуватиметься такими темпами. Я думаю, що нам доведеться спробувати дістатись до міста. До нас ніхто не приходить.
Сказав Тоні, навіть не намагаючись приховати свого гніву на владу за те, що вона нібито покинула нас. Не будь дурним, у таких умовах ти навіть не доберешся до воріт парку, відповіла сусідка Тоні, Маргарет. Тоні зробив ковток гарячого чаю, вигадуючи відповідь, поки вітер і сніг били по борту його трейлера. Вона має рацію, Тоні. До біса. Я живу за двадцять метрів від твого трейлера, і мене мало не замело. Сніг надто глибокий, щоб їздити, і ти не можеш побачити далі кінчика свого носа, додав Майк. Тоні буркнув, більше роздратовано, ніж погоджуючись, але нічого більше не сказав. Наступні кілька годин ми провели разом, пили гарячий чай та каву і грали в настільні ігри. Ми домовилися, що будемо допомагати один одному та іншим у трейлерному парку, наскільки зможемо. Ніхто не хотів говорити про те, що станеться, якщо хуртовина скоро не вщухне, але я був певен, що ми всі про це думали. Ну що ж, дякую за чай. Я думаю, що час збиратись, сказав я, починаючи застібати верхні застібки на куртці. Так, нам теж вже час, сказала Маргарет, підводячись разом зі своїм чоловіком Джоном. З цими словами Майк, Сью та Філ також встали, кивнувши й подякувавши Тоні за вечір. Тоді генератор Тоні відключився. Сью скрикнула від страху, коли трейлер раптово поглинула густа темрява. Тільки-но я підійшов до дверей, як вимкнулась електрика. Я побачив крізь маленьке віконце, як серед хуртовини один за одним гасли вогні в сусідніх вагончиках, наче задуті свічки. Ззовні стало майже непроглядно, а всередині якось ще темніше. Приблизно через хвилину слабке сяйво освітило внутрішню частину трейлера Тоні, коли кілька гостей дістали свої мобільні телефони і увімкнули ліхтарик. Світло створювало мерехтливі тіні по всій кімнаті і не змогло повністю проникнути в усі кути. Але це все одно було полегшенням. Майк, який був найближчим до дверей, почав рухатися і потягнувся до ручки. «Ні, не треба», – швидко сказав я, хапаючи його за руку і відриваючи її. «Гей, якого біса?» – обурився він, але зупинився, побачивши, як я зачиняю двері і прикладаю палець до губ. «Щось не так», – прошепотів я. «Усі генератори не можуть просто так відключитись. Нам потрібно мовчати і слухати».
Ми всі стояли мовчки, прислухаючись до завивання вітру на дворі та скрипу причепа. Саме тоді ми почули слабкий стук у вікно, всі обернулись, щоб подивитись, але на дворі було надто темно. «Там хтось є?» – крикнула Маргарет тремтячим голосом. Відповіді не було, тільки постукування стало голоснішим і наполегливішим. Тоді ми побачили тіні за вікном, які рухалися в заметілі. Було зрозуміло, що там хтось або щось намагається проникнути в наш трейлер. Маргарет повторила: «Там є хтось?» От тільки її голос лунав за меж трейлера. Я повернув голову, щоб поглянути на Маргарет, і в тьмяно освітленій кімнаті я побачив, як вона поблідніла, а очі були широко розплющені. Хтось або щось чудово передражнило її голос. Ми замерли на місці, не видаючи жодного звуку. «Є там хтось?» Знову голос Маргарет. І знову поза трейлером. Вона здригнулася і впала на руки Джона, коли її ноги підкосились.
Там є хтось?
Цього разу голос упав. Це все ще був її голос, але звучав він вже більш загрозливо.
Чи є там хтось?
Ми всі злякано підстрибнули. Щось грюкнуло у двері. Цього разу двері трохи прогнулись. Тепер більше стуку було навколо нас. У кожному вікні, на кожній стіні. Третій гучний удар у двері. Тоні наполегливо прошепотів. Нам потрібно забарикадувати двері. Швидше! Знайдіть все, що можете, щоб заблокувати їх. Ми почали діяти, хапаючи все, що потрапляло під руку. Стільці, столи, навіть настільні ігри, в які раніше грали. Ми несамовито працювали. Наші серця бились від страху, коли стукіт у двері ставав гучнішим і наполегливішим. Нарешті ми нагромадили достатньо меблів біля дверей, щоб ускладнити прохід. Тоні швидко жестом запросив нас перейти до задньої частини трейлера, подалі від дверей. Ми незграбно наштовхувались один об одного в темряві, намагаючись якомога тихіше дістатись до задньої частини трейлера. Стукіт продовжувався у двері, вікна та стіни, щоразу посилюючись. Тепер ми чули інші звуки. Низьке, гортанне гарчання, яке, здавалося, надходило звідусіль. Ми згрупувались у темряві, прислухаючись до звуків ззовні, боячись поворухнутися, щоб не видати себе.
Раптом все припинилось. На дворі було тихо, якщо не враховувати хуртовини. Прислухаючись, ми чули віддалені голоси інших, наших сусідів. Ми обережно підійшли до вікон і визирнули на двір. Незважаючи на сильний снігопад, ми могли спостерігати тіньові фігури, які були згорбленими та виглядали незграбними, але рухались різко, та вже були біля сусіднього причепу. «Ні, не відчиняйте двері!» – почув я свій шепіт, з жахом спостерігаючи, як вони роблять саме це. Крізь темряву та сніг ми з жахом спостерігали, як фігури відчиняють двері та пірнають у трейлери. Серед криків жаху. «Ні!» Я почув, як Маргарет заскиглила. Ми залишились безпорадно сидіти і слухати оглушливі крики чоловіків, жінок і дітей, що ехом розносились по трейлерному парку. Це була найдовша ніч у моєму житті. Я не можу точно сказати, коли пролунав останній крик. Можливо, близько третьої-четвертої години ранку. Охоплені жахом, смутком і виснаженням, ми впали в сон. Один за одним ми прокинулись в незвичній тиші, якої не було протягом тижня. Завірюха нарешті вщухла, і сонце визирало крізь поодинокі хмари. Ми не поспішали, але врешті-решт дійшли до вікон. Виглянувши назовні, ми побачили парк і всі трейлери, вкриті шарами снігу і, і наших сусідів. Вони усі стояли ззовні, дивлячись на наш трейлер. Їхні обличчя спотворились в зловісній, тривожній гримасі. І як тільки з'явилась можливість, ми почали тікати з трейлерного парку, впевнені, що вони переслідуватимуть нас, ті, що замінили наших сусідів, але вони цього не зробили. Вони просто дивились нам вслід, з жахливою усмішкою на обличчях. З того часу ми більше не повертались до трейлерного парку. Залишили все, що у нас тут було, і переїхали якнайдалі звідти. Місцеві новини ніколи не повідомляли про події того тижня, принаймні про те, що сталося з мешканцями трейлерного парку. Але метеоканал попереджає, що наближається ще одна хуртовина, можливо, сильніша за попередню. Ми накопичили достатньо запасів, щоб вистачило на місяць, навіть довше, якщо потрібно. Хочу сказати лише одне. Якщо ви опинитеся в цьому місці, коли настане шторм, я закликаю вас зробити те саме і нікому не відчиняйте свої двері.